Запропонувати пану Ростиславу, але за однієї умови, що професійним спортом на посаді першого заступника в цьому управлінні буде працювати пан Карабін.
Володимир Андрійович, розказав, як він професійно, дайте мікрофон.
Я дуже дякую вам.
Хай він розказав, як він професійну хокейну команду кинув на произволяще, і люди приїхали в Калуш, ми їх годували і розпаковували по інших командах. По інших. Та підітри собі сраку тим, ти, блядь. Підітри собі сраку тим.
Ярослав, я дякую вам, що ви прийшли.
Як команду і людей, людей
Я дякую вам, що ви мене підтримали. Я знаю, що ми зробимо разом з вами зміни в спорті. Я дякую вам.